Всього у нас товарів від Спиридона?
Ой, ну, візуально ні.
Візуально.
Можу показати, до речі.
Дивись, це ціла вітрина.
Ось вітрина. У нас великий асортимент від святого Спиридона.
А ну.
І браслетики, і підвіски, і масло, і іконочки в шкірі. І, до речі, новинка. Це, ну, для мене сьогодні це був вау-ефект. Я серйозно тобі кажу. Це Піни?
Піни. Піни.
Піни.
Піни.
О, бач, нове слово вивчила в 40 років.
Як пін-код.
<laughs> Маємо пін-код до святого Спиридона. Це значок чи піни, я правильно називаю, Альона, святого Спиридона, які Да, можна прикріплювати до вашого одягу.
Отакий.
Ну, я не знаю, я ніколи таким не стикалася, але мені, до речі, дуже сподобалося. Вони недорого коштують, 180 гривень. Якщо зацікавило, переходьте на сайт, в шапці профілю «Іконна лавка». В нас їх в невеликій кількості, тому поспішайте.